Збігають останні дні Великого посту, і городяни поспішають до крамниць та базарів за продуктами. З'ясуємо, скільки цього року буде коштувати найскромніший великодній кошик. А для початку дізнаємося, що кладуть туди бердичівляни.
Пасочку саме перед, потім яйця крашенки, потім кладу м'ясо, колбасу, сіль, кусочок хліба.
В свій кошик ми кладемо, звичайно, червоне віно, кагор, що символізує кров Ісуса Христа. Також ми кладемо яйця, крашанки, також, звичайно, це паска і свічечка, яка освячена в церкві. Також це і сир, і масло, і якісь м'ясні вироби.
Я не знаю, як вам відповісти.
Ну, паску кладете?
Кладу.
А ще що?
Ну, яблучко поклала. Ну, таке і все. Не можна яйця, сало, ні, сало, колбасу, що хочете, все можна. І колбасу можна.
В кого кошика ще нема, той може його придбати, віддавши 25 гривень за маленький або 45-60 за більший. Плетені вироби виготовляють і привозять до Бердичева із Західної України, розповідають продавці. Охочих придбати кошик достатньо, популярністю користуються середні розміри. Гарному кошику – гарна паска. Її можна спекти самостійно, а можна і придбати. Таких бажаючих на базарі цілі черги, бояться, аби всім вистачило. Цього робити не слід, адже до Великодня місцевий хлібозавод планує випустити більше 20 тисяч обрядового хліба. Окрім пасок, на свята збільшують кількість випуску інших виробів, чия загальна маса становить понад 60 тонн.
Самий важкий такий зараз у нас, сама важка праця, тому що задіяно дуже багато людей. Це все ручна робота. Якщо йде поточно механізовані лінії по випуску батона, хліба, то це все йде вручну. Форму потрібно змастити, форму потрібно заповнити тістом, форму потрібно поставити в піч, потім витягнути, змастити і скласти. Це задіяно в середньому на цих, що я сказала, на випуск 5 тисяч штук, у нас задіяно до 20 чоловік на добу.
Весь процес випічки займає у середньому 3 години. Тісто з додаванням у нього цукру, яєць, родзинок, маргарину ретельно вимішують у спеціальній машині. Потім його ділять на порції у 250, 300 чи 500 грамів, поміщають у форми і на півгодини відправляють у піч. У давнину випікання пасок вважали одним із найважливіших завдань року. За тим, чи гарним вийде святий хліб, можна було судити про майбутнє, а господиня повинна була перебувати у гарному настрої і мати чисті думки. З цим погоджуються бердичівські пекарі.
Випікати хліб повинні люди з доброю душою, випікати хліб повинні люди з добрим настроєм. І я рахую, що людина приходить на роботу, яка випікає паску, вона вже приходить для того, щоб в цю паску вкласти свою частинку свого серця.
Ще гарячими паски виймають із форм, змащують їх білком та прикрашають посипкою. Ці невеличкі стаканчики, як називають виробники свої найменші паски, користуються великим попитом у бердичівлян. Вартість великодніх кексів становить від 3 до 10 гривень.
Інша невід'ємна складова великоднього кошика – це яйця. Символ зародження життя, знак Воскресіння і сонця. Майже в усіх народів яйце вважалося джерелом життя і початку світу. У міфах зі світового яйця виникає всесвіт або світотворча сила. Особливе значення має яйце на Великдень. Певно, тому і коштують курячі субпродукти 9-10 гривень за десяток, залежно від свіжості та ваги. Порівняно з минулими роками купувати яєць стали менше, відзначають продавці, а постачальники у великодній сезон накручують ціни.
Покупці більше беруть велике яйце, воно більше вигідніше. Чому я вам хочу сказати? 9,20, 48, 52 грами воно важить, так? Їх треба бити два яйця, щоб взяти одне яйце. Яке вигідніше? За 10 гривень взяти, правильно? Так, більшості беруть велике яйце, а менше беруть тако на крашенки, на такі яйця. А так вони беруть, я вам зараз скажу, хто три лотка, хто 100 штук, хто цей. Коли брали по 150, то зараз трошечки менше, на 10% менше яйця беруть.
Після посту меню городян стає менш суворим, тож до кошика можна покласти дещо м'ясне. В особливій пошані на Великдень свинина. Вепр здавна асоціювався із чоловічою силою, а свиня – із жіночим началом, силою землі та родючістю. М'ясо, за повір'ям, додає людині здоров'я і плодовитості. Окрім того, свинина вважалася символом достатку, тому що далеко не кожен міг дозволити собі її купити. З огляду на сучасні ціни у це легко повірити. Кілограм м'яса сягає півсотні, а ковбаси, шинка, буженина та домашні кільця дешевизною теж не відрізняються. За українською традицією, до такого свята належить випити дещо міцніше за узвар. Найкраще тут підходить кагор. Недарма у народі це вино називають церковним, адже його використовують для причастя. Тож попит на цей напій неабиякий.
Звичайно, кагор користується попитом, так як свято, Пасха. Люди його стали, звичайно, зазвичай більше добре беруть, але стали більше брати.
Полиці бердичівських супермаркетів уставлені понад двома десятками різних видів кагору вартістю від 12 гривень. Вино до нашого кошика ми включати не стали. Натомість врахували мінімальний, на наш погляд, набір. Це паска, яйця, сіль та ковбаса. Вийшло 50 гривень. Нехай ваш Великдень буде світлим та благодатним, незалежно від його вартості.